Вам.
Давайте, власне, ми розпочнемо із питання, в чому необхідність цих змін зараз і чи все зараз уже розпочалися, власне, організація, підготовка до тих змін, які мають стартувати з 1 вересня.
Так, ми зараз на підготовчому етапі. Ну, власне, з чим пов'язані зміни? Це зміни нашого законодавства. Відповідно до чинного законодавства ми маємо врегулювати тип назв закладів. У 2017 році, коли в дію війшов новий закон про освіту, чітко було прописано, що у нас повинні бути триступеневі школи, назва яких початкова школа, гімназія і ліцей. Відповідно, коли ми отримали в 2020 році новий закон про повну загальну середню освіту, чітко теж було прописано, в які роки, до якого етапу ми повинні це все врегулювати, оскільки ми маємо НВК, НВО, ЗОЖ, СЗОЖ, відповідно, нам потрібно внести зміни в наші назви. В прикінцевих положеннях до закону про повну загальну середню освіту чітко прописано, що ми до 1 вересня 2024 року маємо врегулювати назви і типи закладів. Відповідно, ми ось якраз проаналізували, які заклади мають призупинити набір, наприклад, до 5 класів, які заклади до 10, і відповідно оприлюднили проект рішення плану формування мережі до 27 року. Хочу сказати, що перші етапи формування мережі були, коли до нас у 21 році приєдналися сільські заклади, це 24 населених пункти, які сформували разом з Хмельницьку міську територіальну громаду, і теж ті заклади були і НВК, і ЗОЖ, відповідно до чинного законодавства, отримали назву початкова школа, гімназія і опорні заклади ліцей. Другим етапом це було врегулювання наших НВК, НВО, які мають лише початкову ланку. Ми минулого року влітку отримали 5 початкових шкіл міста Хмельницького, які теж внесли зміни в їхню назву і, відповідно, їхні типи. Ну а зараз дійшов час, і, відповідно, терміни нам фіксують, що вже скоро буде новий навчальний рік, і ми мусимо визначитися, які заклади в майбутньому будуть ліцеями, які будуть гімназіями, а які будуть мати структурні підрозділи. Це план, хочу сказати, що з часом він може видозмінитися, наприклад, через років 3-4, коли ми, наприклад, зараз бачимо, що заклад може мати ліцейні класи, але з часом, наприклад, мережа буде зменшуватися, і цей заклад просто з часом буде понижуватися в типі, і з ліцею може стати гімназією, якщо ми не будемо номерати 10 класи, тому що умова функціонування ліцею взагалі прописано в законодавстві, це має бути окремий заклад, який буде мати 10, 11, в майбутньому 12 класи, це реформа нової української школи.
Але в нас таких чистих ліцеїв на 27 рік буде 3 заклади. Відповідно, ми в них зараз призупиняємо набір в 5 класи. Відповідно, вони з кожним роком будуть випускати, переводити з класу в клас ті паралелі, які в них залишилися, і на вересень 27-го року вони будуть мати лише 10, 11, ну і в майбутньому 12 класи. Деякі заклади ми залишили ліцей структурним підрозділом гімназії, оскільки великі паралелі, дивилися на мікрорайон. І, знову ж таки, аналізуючи декілька років, ми розуміємо, що деякі заклади можуть понизитися в типі.
Це план оптимізації і трансформації мережі закладів загальної середньої освіти з 23 по 27 роки. По кожному навчальному закладу ми розуміємо, що, власне, його чекає. От на чому зосередили увагу, на яких критеріях, який, до прикладу, яка школа тепер не може набирати п'яті класи, чому інша школа не може вже набирати там 10-ті, у них залишається навчання по 9 клас. Які критерії використовували?
Ну, в першу чергу, критерії – це мережа закладу освіти. Тобто ми аналізували і минулу мережу, 10 років ми брали під аналіз, і майбутня мережа, тому що якщо заклад протягом 10 років постійно мав лише один 10 клас і він був не повноцінний в плані 18-20 учнів, а є чітко прописані характеристики до ліцеїв, які повинні бути наповнюваність класів, яка повинна бути мережа, і відповідно чітко прописано, що клас може мати багатопрофільність. І якщо в нас буде в класі 15 діток, то яку багатопрофільність ми можемо забезпечити? Ніякої, тому що клас не ділиться. Клас ділиться при умові 28 і більше діток. Також ми аналізували матеріально-технічну базу кожного закладу, тому що в нас є більші заклади, які мають, знову ж таки, більшу мережу старших класів, відповідно, в них було більше закуплено профільних кабінетів. Також дивилися на потенціал і педагогічного складу, і також ми аналізували територію, де буде розташовуватися заклад, тому що ми аналізували деякі мікрорайони великі, деякі об'єднували, наприклад, Південно-Західний з Ружичною об'єднали як територіально один район, відповідно, в них там буде один ліцей. Також дивилися на проспект, але знову ж таки аналізували мережу дітей і, відповідно, наприклад, на проспекті на сьогодні буде більша кількість ліцеїв, ніж вона буде з часом, оскільки ми зараз закладаємо і робимо проектно-кошторисну документацію на будівництво нового ліцею на Озерній, і ми розуміємо, що з часом частина дітей з проспекту буде перенавчатися саме в тому майбутньому нашому ліцеї, де 8 класів на паралелі, і, відповідно, багатопрофільність ми можемо забезпечити. Я хочу звернути увагу батьків, що це не те, що видумка і чиясь забаганка, це ми виконуємо норму законодавства, де чітко приводимо у відповідність мережу закладів загальної середньої освіти. І ми говоримо про те, що діти будуть отримувати базову освіту, включаючи 9 клас. Тобто у нас взагалі нова українська школа зараз не передбачає підготовку до профільності, а є базові предмети, є виділені окремо кількість годин, немає різниці, чи це заклад в сільській місцевості, чи заклад в міській місцевості, йдуть за однаковим навчальним планом. Тут у нас немає тепер видозмін, так трактує нова українська школа, і з одного боку це правильно, тому що попередньо ми мали такі, знаєте, ця школа краще, ця вивчає більше годин того чи іншого предмету. Зараз ми вирівнюємо по кількості годин, це нова українська школа таку дає нам можливість. Ну а відповідно на 10 клас по завершенню 9 класу в майбутньому, це починаючи з 27-го року, діти по завершенню 9 класу будуть здавати зовнішнє незалежне оцінювання, і за даними результатами вони зможуть вступати або в 10 клас, якщо вони наберуть відповідну кількість балів і відповідно на ту профільність, яка їх цікавить, або це буде профтехосвіта, або це будуть коледжі, або це будуть інші заклади, які дитина зможе охопити своїм результатом. І хочу звернути увагу, що нічого страшного немає, якщо дитина навчалася в початковій ланці, потім після 4 класу буде переспрямована в іншу школу на 5 клас, а потім, наприклад, з часом в 10 клас, тому що це дає великий спектр учню розвиватися, тому що, пригадаємо, моє покоління, наприклад, ваше покоління, ми не знали, що робити після 9 класу. Ми йшли туди, куди йшли наші однокласники, були універсальні, наприклад, профілі, де ми не мали акцент на якийсь конкретний предмет. А по завершенню 11 класу, коли ми планували вже вступати, ми розуміли, який нам потрібно предмет на зовнішнє незалежне, і починали звертатися до репетиторів для того, щоб надолужити те, що було втрачено. А профільність передбачає поглиблене вивчення того чи іншого предмету, більша кількість годин. І, відповідно, випускник по завершенню профільної школи вже без проблем зможе вступити в будь-який вуз, який він собі обере, тому що він вже 3 роки працює над профільністю, зараз, наприклад, 2 роки. Тобто це, знаєте, ну, як на мене, це краще для наших випускників, тому що вони по завершенню 9 класу чітко будуть знати, що їх цікавить, і навіть якщо потрібно буде їхати в інший мікрорайон, але вони будуть знати, що вони їдуть для того, аби отримати знання, які їм пригодяться при вступі в вищі заклади освіти.
Щодо критеріїв повернуся, чи впливає рейтинг зовнішнього незалежного оцінювання, тепер це вже мультипредметного тесту, саме на ту школу і той навчальний заклад, де будуть саме старші класи профільні?
Це є один із пріоритетів, але це не ключовий пріоритет, тому що починаючи з 2020 року ми всі знаємо, в яких умовах працює освіта, так? Тобто ми маємо багато освітніх втрат, і ви пам'ятаєте, що ЗНО було переформатовано на мультипредметний тест, який став значно легший в здачі, ніж ЗНО, і відповідно наші випускники, маючи освітні втрати, змогли без проблем вступити в ті заклади, які на сьогодні вони обрали. Тому тут важко зараз за 3 останніх роки аналізувати саме по рейтингу зовнішнього незалежного оцінювання. Ми це дивилися як вже додаткова умова, але більше, я ж кажу, ми аналізували мережу, ми аналізували територіальність і ми аналізували потенціал педагогічний, хоча теж зовнішнє незалежне оцінювання – це показник і роботи вчителя, і учня, але в нас ще є і олімпіади, є різноманітні конкурси, і матеріально-технічна база. Але зовнішнє незалежне оцінювання – це не перший ключовий етап, на який ми звертали увагу.
Якщо ми візьмемо учня 9 класу, до прикладу, так, який обирає, чи йому йти в профтех заклади освіти, чи йому рухатися далі в 10, 11, в майбутньому і 12 клас. Що буде враховуватися при зарахуванні дитини до 10 класу? Чи це результати його навчального року загалом? Чи це результати ДПА? Чи потрібно буде складати якісь ще додаткові іспити, аби вступити? Чи буде якась конкурсна програма?
Цьогоріч хочу анонсувати, що ніяких вступних іспитів ні до 5, ні до 10 класу в нашій мережі абсолютно не буде. Оскільки ті заклади, які мали вступний конкурс на 5 клас, ми призупиняємо набір в 5 класи, тому що бачимо в цих закладах, як я кажу, чисті ліцеї на 27 рік, тобто де тільки будуть 10, 11, в майбутньому 12 класи. Щодо 10 класів, там, де ми призупинили набір, 11 дозавершує навчання на наступний рік і випускає 11-класників, 10-х не буде. Ті, які збільшують набір до 10 класів, теж ніяких вступних іспитів не буде, це не передбачено законодавством, ми не порушуємо законодавство. В майбутньому це 27 рік, тоді буде зовнішнє незалежне оцінювання. Єдине, що ми орієнтуємо батьків і орієнтуємо наших випускників 9 класів на ті види поглибленого вивчення або профільність, як ми кажемо, щоб вони орієнтувалися, що їм дійсно цікавий той профіль, який їм потрібно буде в майбутньому, щоб це не було, наприклад, я буду вступати в напрямок медичний, мені потрібна фізика, біологія, вибачте, хімія, біологія, а я, наприклад, йду в філологічний профіль і витрачаю 2 роки на те, що мені в майбутньому не потрібно. Тому ми на це звертаємо увагу, щоб вони аналізували, які будуть профілі в тих закладах. І також зрозуміло, що профільність передбачає професійність і мотивацію учня. Тобто, якщо деякі учні мають освітні втрати і мають, наприклад, початковий рівень навчальних досягнень, зрозуміло, що їм буде нецікаво навчатися в 10 класах, оскільки програма передбачає таку мотивацію і наполегливість для того, щоб отримати певні результати. Тому, звичайно, будемо аналізувати табель, успішність, свідоцтво, так, досягнень, але це повинні проаналізувати вже учні з батьками, які визначаються, на який профіль їм потрібно йти.
Кожен учень, який хоче продовжити навчання у школі після 9 класу, він буде мати змогу це зробити.
Так.
Так. І щодо взагалі трирівневої системи освіти, на ваш погляд, суб'єктивний, наскільки це буде ефективнішим саме для учнів і для освітнього процесу? Так, зник зв'язок у нас із пані Ольгою. Зараз ми намагаємося його відновити, а я нагадаю, що ми говоримо про зміни, які стосуються освіти щодо нової української школи. Це, власне, план оптимізації та трансформації мережі закладів загальної середньої освіти. Пані Олю, от якщо говорити про трирівневу цю систему освіти, яка зараз фактично впроваджується в Україні, на ваш суб'єктивний погляд, чи є це ефективнішим для учнів і яка мета, власне, цих змін? Чи це мета, власне, більше звернути увагу учнів саме на вступ після 9 класу та продовження навчання в профтехзакладах?
Ви знаєте, на мою думку, це ефективна реформа, реформування галузі освітньої, оскільки нова українська школа передбачає, про що я казала, що в нас тепер немає акценту, ця школа-гімназія, тут дають вищий показник або поглиблене вивчення якогось предмету. Ми зараз, нова українська школа, ті діти, які зараз закінчують п'ятий клас, у нас повністю вся галузь нова українська школа, і пілотні в нас дві гімназії мають шестикласників пілотних нової української школи. Ми бачимо про те, що вони йдуть на одному рівні в плані того, що немає акценту на якийсь той чи інший предмет. Наприклад, якщо раніше батьки хотіли після 4 класу, щоб дитина пішла до нашої гімназії, тому що там, наприклад, акцент на математичний напрямок, акцент на філологічний або акцент на природничий напрямок, то зараз нова українська школа, тобто оцей от базова освіта з 5 по 9 клас не передбачає поглибленого вивчення того чи іншого предмету. Тобто в кожному закладі, де зараз навчаються діти п'ятикласників, в них одна програма, вони навчаються за однією програмою, в них однакова кількість годин, тобто немає такого, знаєте, що хтось має з біології більшу кількість годин, хтось має меншу кількість годин. Це якраз і дає ту базу, тобто однаково надають освітні послуги для того, щоб в майбутньому по завершенню 9 класу учень і батьки для себе визначилися, що їм потрібно. Чи це робітничий напрямок професії, відповідно, профтехосвіта. У нас в громаді 6 закладів профтехосвіти, які повністю фінансуються з міського бюджету. Чи це, наприклад, коледжі, які теж користуються попитом із інших громад, так, інших напрямків, які, наприклад, немає в наших профтехосвіті. Або дитина визначається, що вона все-таки хоче бути свого роду науковцем, тобто отримати поглиблене вивчення того чи іншого напрямку, і визначається, що я, наприклад, в майбутньому бачу себе медиком, і я хочу 3 роки отримати профільну освіту, наприклад, на хіміко-біологічному напрямку або на якомусь іншому. Тобто дитина чітко вже для себе розуміє, що їй потрібно, тому що такі як універсальні профілі, які були в деяких наших закладах, на превеликий жаль, показують, що з цим профілем важко дитині потім вступати в вступати в вуз, здавати зовнішнє незалежне оцінювання, тому що, наприклад, якщо в універсальному біології 2 години, а в профільному біологічному 8 годин, то зрозуміло, що дитина, яка навчалася на профільному напрямку, здасть краще біологію без репетиторів, ніж дитина, яка на універсальному за 2 години, зрозуміло, що будуть користуватися послугами репетитора. Тобто це от і ідея реформи, щоб ми відмовились від додаткових послуг, а лише користувалися тими послугами, тими освітніми напрямками, які дає заклад загальної середньої освіти.
До шкіл громади, як там буде втілюватися ця ініціатива, враховуючи те, що, до прикладу, в селі є одна школа, так? Чи вона стає повністю початковою, а потім з 5 класу дитині потрібно їхати десь в інше село, продовжувати навчання? Як все це буде відбуватися?
Так, в нашій громаді є одна школа, яка є початковою в одному із сіл. Там ніколи не було шкіл від 5 до 11 класів, тобто батьки знають, що вони 4 роки навчають, діти навчаються в даному закладі, далі вони або переїжджають в інше селище, де є, наприклад, гімназія, або це селище розташовано близько біля міста Хмельницького, і, в принципі, більшість дітей після завершення 4 класу вступають переводяться в 5 класи міста Хмельницького, і це так само залишиться і цього року. Що стосується тих закладів, які були в нас ЗОШ, тобто мали 10-11 клас, ви знаєте, якось воно з часом саме до цього дійшло, що, наприклад, у нас в одному закладі випускається 12 дев'ятикласників. І коли ми здійснювали опитування, взагалі думали, що нам робити з сільськими закладами, то випускники самі дали нам відповідь на наші запитання. З 12 випускників лише двоє, наприклад, бачать себе в 10 класі. Ми їх з радістю приймемо в міську школу, яка в нас буде набирати 10 класи, а 10 випускників бачать себе або в профтехосвіті, або це педагогічний коледж, або це медичний коледж. Тобто, ви розумієте, діти, які навчаються в сільській місцевості, де один клас на паралелі, вони хочуть бути соціалізованими, вони хочуть бути конкурентноспроможними, і вони вже, в принципі, більшість дітей після 9 класу вступають в інші заклади для того, щоб отримати вже певний профіль навчання або бути молодшим спеціалістом в якомусь напрямку. Тому ті наші заклади, які не є опорними, ми так само призупиняємо їм набір до 10 класів, відповідно, вони в майбутньому вийдуть у нас на гімназії. А в нашій громаді залишається два опорних заклади, які підвозять дітей в навчальний заклад з сусідніх селищ. Відповідно, вони так і залишаються опорними ліцеями, тому що надають освітні послуги для великої кількості діток, це більше 200. І так само в нас є один заклад, Копистинський НВК, який ми в майбутньому теж хочемо спробувати зробити опорним, оскільки обслуговує 6 населених пунктів навколо і, відповідно, великий має маршрут доставки дітей від одного села до закладу освіти, тобто вони теж підпадають під ті всі характеристики закладу опорного. Тому сподіваємося, що в майбутньому ми отримаємо цей документ опорний заклад, і відповідно в нас в громаді вже буде 3 опорних заклади, які будуть обслуговувати велику частину тих сіл, де так з часом склалося, що в них абсолютно немає ніяких навчальних закладів, ні садочків, ні шкіл, тобто будуть користуватися послугами опорних закладів.
Як усі ці зміни торкнуться вчителів? Чи отут буде оптимізація, звільнення, буде менша кількість годин у тих вчителів, які, до прикладу, школи мали 10-11 клас, але в майбутньому будуть лише до 9-го навчати дітей? Що тоді з цими вчителями, власне, чи буде якась зміна їхнього робочого місця з однієї школи в іншу?
Різні варіанти ми розглядаємо і опрацьовували. Наприклад, якщо в закладі був один 10 клас, це 38 загального годин навчальних. Хочу сказати, що жоден вчитель не постраждає, оскільки в них може бути зменшення лише на одну або на 2 години певного предмету. Так? Тобто тут вчителі, ми їм норму мінімальну 18 кількість годин забезпечуємо. У нас зазвичай вчителі в старших класах, які читають, мали і 24, і 27 годин, тобто трішечки буде зменшено педагогічне навантаження. Відповідно, якщо в інших закладах буде збільшуватися набір 10 класи, там може додаватися певна кількість годин, відповідно, вчитель може за сумісництвом працювати і за основним місцем роботи, і за сумісництвом в іншому закладі. Тобто наша педагогічна галузь абсолютно не постраждає, оскільки ми за період війни мали великий мінус педагогічних працівників, які виїхали за кордон і не захотіли далі з нами продовжувати трудові відносини, оскільки наша галузь з 1 вересня вийшла в змішаний формат навчання і умовою було повернення їх з-за кордону. Відповідно, звільнялися, ми брали внутрішньо переміщених осіб або по сумісництву з інших закладів, тобто в нас з цим проблем абсолютно немає. Ми прораховували, що в нас жоден вчитель не постраждає, тому що буде мати відповідну кількість годин.
Так само, що, можливо, потрібно додатково навчати вчителів і спеціалістів, власне, уже тим новим правилам, які будуть, профільності, якщо це стосується старшої школи і так далі.
Звичайно, педагоги по певному графіку проходять підготовку для викладання в новій реформі «Нова українська школа». Минулого року масово проходили ті вчителі, які навчаються в п'ятих класах. Зараз ми йдемо за попереднім державним стандартом 10 клас, тобто такої конкретної підготовки або перепрофілювання педагогів не потрібно. Вже з 27-го року, коли наша нова українська школа дійде до 10 класу, звичайно, буде новий, профільний стандарт. Зараз він ще не створений і лише є базовий стандарт нової української школи 5-6 клас. Відповідно, кожен рік ми опрацьовуємо, тому що йде пілот попереду, так, 6 клас, пілот проходить 7 клас, і відповідно на наступний рік ми дивимося, що там потрібно видозмінювати. Тому це все попереду, вчителі обов'язково будуть проходити навчання, але зараз навчаються ті, які читають в п'ятих класах нової української школи.
Ще щодо профільності, в перспективі ліцеї мають відмовитися від єдиного профілю і мають навчати мінімум за 4 профілями. Така вимога вже почне діяти із наступного року. Чи вже відомо, чи пропрацьовується, які це буде щонайменше 4 профілі, а можливо їх буде і більше?
Так, має бути в одному класі мінімум 3 профіля, і зараз якраз педагогічні працівники спільно з адміністрацією чітко пропрацьовують, які профілі вони можуть запропонувати, оскільки зараз дев'ятикласники якраз і визначаються, наприклад, якщо в їхньому закладі на наступний рік буде призупинено набір в 10 класи, то вони повинні розуміти, якщо, наприклад, в центрі ми залишаємо декілька ліцеїв, то щоб дев'ятикласник чітко знав, що в цьому ліцеї буде така профільність, в цьому ліцеї така, для того, щоб зрозуміти, де йому потрібно, куди йому потрібно подати документи, щоб отримати той профіль, який вони хочуть. Відповідно, ми і здійснюємо зараз і опитування дев'ятикласників для того, щоб, знову ж таки, розуміти, яка є потреба, чи можемо ми надати таку пропозицію. Якщо, наприклад, треба щось нам підтягнути, ми видозмінюємося, то ми готові працювати на того випускника 9 класу для того, щоб їх якнайбільша кількість залишилася в наших 10 класах, для того, щоб вони не йшли в коледжі, не йшли в інститути, а залишалися в наших навчальних закладах.
Чи відомо вам результати цих опитувань, про що говорять школярі?
Ну, зазвичай вибирають або філологічний напрямок, або математичний. В принципі, знаєте, напрямки лишаються такі, як в нас були і до того. Тобто це більше, біля 20 профілів ми можемо надати. Якщо, наприклад, випускники цікавляться спортивним напрямком, то ми їх переспрямовуємо. У нас є окремо спортивний ліцей, який був створений декілька років назад, там навчання з 7 класу по 11. Відповідно, ми переспрямовуємо, якщо той вид спорту, який їх зацікавлює, там є, ми їх переспрямовуємо в спортивний ліцей. Якщо, наприклад, хтось вибирає військовий, то на сьогодні немає поки такої потреби створювати комунальний заклад, тому що в нас багато переїхало закладів з військовою підготовкою з східної частини України, і вони зараз навчають і наших, і внутрішньо переміщених осіб, які навчаються на території нашої громади. Тому теж такого поки нам профілю не потрібно створювати, ми теж їх переспрямовуємо. А ті всі інші запити ми розглядаємо. Я не можу сказати, що з'явився якийсь новий запит, можливо, його треба видозмінити або просто в тому закладі додати, бо його просто перед цим не було.
Ще от щодо реформи освіти, чи це вже остаточні зміни, які є вимогами нової української школи, чи в наступні роки чекає нас ще багато новинок?
Ну, важко сказати, поки ми працюємо за тим законодавством, який є чинний. Якщо, звісно, будуть вноситися певні зміни, ми швидко до них адаптуємося, але зараз, на сьогодні, за чинним законодавством ми працюємо і, відповідно, вносимо ті зміни, які передбачає перед нами законодавець.
Вам дякую, пані Олю, що ви доєдналися до нашого етеру. Власне, роз'яснили усі ці питання, які виникають, я впевнена, зараз і в школярів, і в їхніх батьків, як діяти далі. Тому я сподіваюся, що вони отримали відповіді на свої питання. Дякую вам. Нагадаю, що